Як з вами завжди ARTIK, звати мене Артем, сьогодні буду грати дуже прикольну гру, друзі, під назвою Doll Playground. Ну як грати? Буду знімати, друзі, обнову, дивитися, що додали. Добавили тут не дуже так багато, але я думаю, вирішив зазняти, щоб ви знали, що додали. Добавили реально мало, але воно прикольно. Зараз будемо дивитися. Відос, зразу говорю, буде короткий. Також тим, хто починає мене дивитися і хто почав тільки що, не забувайте про мій телеграм, ссылочка на який, як завжди, внизу під відео в описі. Дуже чекаю. Там активність, друзі, є, ігри викладаю туди чуть не кожен день. Є телеграм-чат для спілкування разом з вами, так що будемо на зв'язку завжди. Так, дивимося зверху, ось що додали. Ось дивіться, наприклад, ось це додали. Дивіться, беремо цю зброю. Зараз ми її візьмемо путьово. Дивіться. Хоп, булька, бачите? Скажете, фігня якась, а ні, прикольно, дивіться. Просто будка. Толку з того ніякого поки що. Вона лопнула. Також, друзі, що додали ще? Добавили ось до ось таку катапульту, дивіться, додали. Наприклад, дивіться, ставимо нашого цього мелона чувачка і дивіться, зажимаємо її і дивіться, відпускаємо. Нормально, але сюди лучше ставити якісь камінчики чи щось інше. Так, стираємо це все. Хопа.
Чоловік повертається додому. Привіт, Оля дома. Валік.
Так, стираємо. Включаю звук, щоб був так. Бачите, ось таке. Також додали ще ось до таку бомбочку, чи що, я не розумію, але дивіться. Вона присмокчується, дивіться, до людини. Дивіться, і він червоніє, і зараз буде бабах, жесть буде. Дивіться. Фух, все. Макітру отфігарили і зараз опять. Знову. Дуже кров'яна гра і, друзі, дуже прикольна фізика в даній грі. Все. Йому трендець, бачите, воно покотилось далі. Також це працює і на роботах. Зброю ось де ви бачите, нову додали. Добавили також катапульту, ось ви можете бачити, пилісос у нас є. Давайте подивимось на пилісос, що він може. Ух ти, йошкін ти кот, нічого собі. А ну давайте, ну. Я думав, він маленький, він такий здоровений нафіг. Ого, дивіться, він присмоктує. Дивіться.
Життєва ситуація в під'їзді.
Це прибирати можна, поняли? <laughs> Ну прикольно, прикольно. Прикольно. Гра реально класна. На цьому, друзі, кінець. Якщо вам сподобалась гра, сподобалось мій відос, можете поставити лайк, підтримайте україномовний контент. Вам не тяжко, не треба робити вид, ніби вам пофігу. Я стараюсь для вас, а ви зробіть хоч щось приємне для мене. Дякую за увагу. Бережіть себе, своїх рідних, все буде Україна, русаки йдуть в сраку. Так всім і говоріть тим русакам, з ними не спілкуйтесь, бо вони дебіли. Пока, бережіть себе.
Якби дівчата.